Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Які цікаві пропозиції на полицях, акційні товари та новинки. Приємного вам перегляду, дякую за ваші вподобайки. Великодня декорація зайчик на паличці 24. Яйця декоративні з присипкою 3 штуки в упаковці, ціна 64. Рушник великодній 34 гривні. Пасхальний декор, посипка та фігурка 15 гривень. 14, 4 стіки в упаковці. Набір декору мікс 27. Посипка кондитерська фігурка 80 грам в упаковці 29. Глазур від Деко зі смаком ванілі 11 гривень. Блискучий метеорит 22 гривні. 19. Набір барвників для яєць 5 кольорів 9 гривень. Наклейки для яєць 9. Кашпо декоративне металеве, поливальниця 99. Ось таке кашпо біле 99. З ручками 129. Форма силіконова для випікання паски 49, висотою 10, діаметр 8. Більшого розміру 55, діаметр 10, висота 12. Паперова форма для випічки 7 гривень. Форми для випікання паски 3 штуки 179, 12, 10 та 8 см в діаметрі. Свічка декоративна у банці 27. Свічка ароматизована в коробці 44.
Церковні парафінові свічки 5 штук в упаковці 15 гривень. Свічки плаваючі 8 штук 24. 10 штук 29. Набір свічок чайних ваніль 27, 6 штук в упаковці. Свічки чайні Великдень 34. Сумка дитяча 77, одне відділення має довгий ремінець. Сумка жіноча 119. Косметичка жіноча 77. Сумка туристична чоловіча 249. Сумка чоловіча 199. Одне відділення на замок. Закривається на закльопки. Чоловіча текстильна сумка 199. Подушка 40 на 60 149. Кеди жіночі 399. Подушка кругла для стільця 119. Дитяча подушка бублик 219 в салатовому та рожевому кольорах. Колготи жіночі капронові 59, 20 ден. 40 ден 49. Наколінники дитячі для повзання 34. Кошик для зберігання речей чи іграшок 129. Машинка для стрижки кошлатості 59 гривень. Ролик для чищення одягу на 60 листів 49. Набір запасок 2 штуки для чищення одягу 29.
Відро для сміття міні 69. Звичайного розміру на 9,5 літри 119. Совок пластиковий для сміття 19. Папір туалетний 65 метрів 9 гривень. Блок туалетний 39. Рушники паперові двошарові 500 аркушів 159 гривень. 169 також на 500 аркушів. Кільця хрусткі 11 зі смаком сиру та бекону. Стілець зі спинкою 349. 349 ось такий варіант. Полиця для взуття 149. Кошик з кришкою 179, об'єм 18 літрів. Менший 88 гривень. Пластикові з кришками 109. Прозорі 149. Чайник електричний 349 та 299. Підставка пластикова для зберігання яєць 88 гривень. Сушарка металева для посуду 249. Набір гачків 77, 9 штук. 29 смайли 2 штуки. Ось такі хмаринки 29.
27. Гачки прозорі самоклеючі 2 штуки 29. 5 штук 39. Вішалка для сушки білизни з прищіпками 39. Вішалка металева 77 на 4 гачки. Вішалка полиця 29, 24, 99 вішалка настінна з гачками. Мильниця полиця підвісна з гачками 109 в білому та чорному кольорах. Полиця пластикова для ванної кімнати 219. Лійка для душу 139. Швабра для прибирання 59. Мильниця пластикова на присосках 39. Підставка для ванної кімнати 49. Скляна ваза фігурна 159. Ваза з подвійними стінками 99.